Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – синкопа восьма четвертна восьма в розмірі три чверті. Ми вже з вами знайомі з подібним видом синкоп, але в розмірах дві чверті та чотири чверті. Отже, давайте виконаємо перше завдання, в якому вам потрібно проплескати дану ритмічну партитуру з рахунком вголос. І щоб легше це було зробити, я підготувала для вас невеличкий ритмічний супровід. Давайте його прослухаємо. Давайте проплескаємо верхній голос. А тепер давайте проплескаємо нижній голос. У другому завданні вам потрібно вірно розставити тактові риски. У третьому завданні вам потрібно визначити, підписати і проспівати та зіграти на інструменті дані акорди в тональності Е-дур. Нагадую, що Е-дур – це у нас мі мажор. Як зразок виконання цього завдання я вже визначила та підписала перші акорди. Це в нас тонічний тризвук та субдомінантовий квартсекстакорд. Решту акордів визначте, будь ласка, самостійно. Для цього для початку визначте басовий голос, тобто від якої ноти і відповідно від якого ступеня побудований наш акорд, а потім з'ясуйте структуру. І користуючись вже знайомою нам таблицею, яку ми заповнювали на минулому уроці, визначте та підпишіть, який це є акорд. А тепер переходимо до вокальних вправ, в яких нам потрібно проспівати з тактуванням музичні приклади. Наша сьогоднішня тональність мі мажор, тож для початку давайте проспіваємо гаму мі мажор та тонічний тризвук.
Проспівайте, будь ласка, пісню «Райдуга» нотами з тактуванням.
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
Давайте проспіваємо з тактуванням пісню «І сонечко засяє».
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
І в останньому, в п'ятому завданні вам потрібно записати мелодію диктанту, заповнюючи пропущені фрагменти. Намагайтесь виконати це завдання, прослухавши мелодію диктанту не більше десяти разів. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе!